Глава 19. Потім Ісус увійшов у Єрихон і проходив через нього. І ось один на ім'я Закхей, начальник митарів і чоловік багатий, бажав бачити Ісуса, хто він. Але не міг за народом, бо був малий на зріст, і, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити мимо неї. Коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі». І він швидко зліз і прийняв його з радістю. І всі, бачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей же, вставши, сказав Господу: «Господи, половину майна мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну увчетверо». Ісус сказав йому: «Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле». Коли ж вони слухали це, сказав ще одну притчу, бо він був недалеко від Єрусалима, і вони думали, що Царство Боже скоро повинно відкритися. Отож сказав: один чоловік високого роду вирушав у далеку країну, щоб отримати собі царство і повернутись. Покликавши 10 рабів своїх, дав їм 10 мин і сказав їм: «Пустіть їх в діло, поки я повернусь». Але громадяни ненавиділи його і відправили слідом за ним посланців, сказавши: «Не хочемо, щоб він царював над нами». І коли повернувся, одержавши царство, то звелів покликати до себе тих рабів, яким дав срібло, щоб довідатись, хто що придбав. Прийшов перший і сказав: «Господарю, мина твоя принесла 10 мин». І сказав йому: «Гаразд, добрий рабе, за те, що ти у малому був вірний, візьми управління над 10 містами». Прийшов другий і сказав: «Господарю, мина твоя принесла 5 мин». Сказав і цьому: «І ти будь над 5 містами». Прийшов третій і сказав: «Господарю, ось твоя мина, яку я зберігав, загорнувши в хустину. Бо я боявся тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв». Господар сказав йому: «Твоїми устами судитиму тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не клав, і жну, чого не сіяв. Чому ж ти не віддав срібла мого купцям, щоб я, повернувшись, взяв його з прибутком?» І сказав тим, що там стояли: «Візьміть у нього мину і дайте тому, що має 10 мин».
І сказали йому: «Господарю, у нього є 10 мин. Кажу ж бо вам, що всякому, хто має, тому дасться, а хто не має, відбереться і те, що має. А ворогів моїх, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і побийте переді мною». Сказавши це, Ісус пішов далі, підіймаючись до Єрусалима. І коли наблизився до Віффагії та Віфанії, до гори, що зветься Єлеонською, послав двох учнів своїх, сказавши: «Підіть до села, що перед вами. Увійшовши в нього, знайдете молодого осла, прив'язаного, на якого ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть. А коли хто вас спитає, навіщо відв'язуєте, скажіть йому так: він потрібний Господу». Посланці пішли і знайшли, як він сказав їм. Коли ж вони відв'язували молодого осла, то господарі його сказали їм: «Навіщо відв'язуєте осля?» Вони відповідали: «Він потрібний Господу». І привели його до Ісуса, і, накинувши одяг свій на осля, посадили на нього Ісуса. І коли він їхав, стелили одяг свій на дорозі.
А коли він наближався вже до спуску з гори Єлеонської, безліч учнів, радіючи, почали дуже голосно хвалити Бога за всі чудеса, які вони бачили, кажучи: «Благословен Цар, грядущий в ім'я Господнє, мир на небесах і слава у вишніх». І деякі фарисеї з народу сказали йому: «Учителю, заборони учням твоїм». Але він сказав їм у відповідь: «Я вам кажу, що коли вони замовкнуть, то каміння заголосить». І коли наблизився до міста, то, дивлячись на нього, заплакав над ним і сказав: «О, коли б зрозумів ти хоч у цей твій день, що потрібне для твого миру!
Але це сховано нині від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої обложать тебе окопами, і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого». І, війшовши у храм, почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували, кажучи їм: «Написано, дім мій є дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». І вчив щодня в храмі. А первосвященники і книжники та старійшини народу шукали погубити його і не знаходили, що зробити б з ним, бо увесь народ невідступно слухав його.